Доброго дня, другокласники! За столи ми всі сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема сьогоднішнього уроку – урок розвитку зв'язного мовлення, тема «Тварини взимку». На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами поговоримо про життя тварин взимку, про допомогу, яку ми можемо надати їм, а також повчимося писати невеличкий текст. Відгадайте, яке слово зайве? Так, молодці, зайве слово спека, бо вона геть ніяк не належить до зими. Всі слова зимові, і тільки спека, літнє слово заховалося. Ставимо питання до слів. Перечитайте уважно, на які питання. Питаємо це що, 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 що. Навіть зайве слово теж відповідає на питання що. Це іменники. Яке зайве слово тут? Здогадалися? Молодці, це те, чого не буває взимку. Знову питаємо. Це що? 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 Це теж все іменники. Яке зайве слово тут? Молодці, здогадалися, це слово метелики, бо вони геть ніяк не пов'язані з зимою. Де вони зараз? Правильно, заховалися в шпаринки і сплять аж до весни. Дивимося, яка ж це частина мови слова. Питаємо, це що, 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 що? Метелики, тварини, тому відповідають на питання хто. Це теж, дітки, все іменники. Всі слова в цій грі іменники. Вправа, якби я був, була. Продовжить речення. Якби я була лісом, то я б що зробила? Вітром, то що б зробила? Чи зробив? Якби я був була мурашкою, то я б Добре. Якби я був чи була сніжинкою, то я б... Так, молодці. Вправа поведінка у природі. Нам з вами треба відповідати, якщо так правильно, плескаємо в долоні, ні, хитаємо голівкою. Якщо ж у вас є цеглинки вдома, то, будь ласка, червона ні, зелена так. Чи можна кричати в лісі? Чи можна голосно вмикати музику? Чи можна руйнувати гнізда птахів? Чи можна після себе прибирати сміття в лісі? Так, правильно, дітки, не тільки можна, а й треба прибирати сміття в лісі. Чи можна фотографувати тварин? Можна, тільки щоб не налякати їх. Чи можна ламати гілля? Чи можна заглядати в гнізда птахів? Ні, дітки, не можна. Чи можна підгодовувати тварин? Знову, дітки, так, можна і не тільки можна, а й треба допомагати тваринам. Якої пори року? Правильно, взимку. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, українська мова та читання, частина перша, сторінка шістдесят вісім. Вправа двісті сорок. Прочит... Знайди, прочитай слова. У нас на сніжинках заховалося аж два слова. Складіть, будь ласка, їх. Ось у нас одне слово з чотирьох букв і друге слово таке велике. З восьми сніжинок аж. Здогадались? Читаємо. Яка пора року? Зима. Як лагідно назвати? Зимонь. Прочитайте. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число січня. Класна робота.
Сьогодні на уроці ми запишемо на хвилинці каліграфії з'єднання букв, повторимо і високе, і середнє, і нижнє з'єднання. А також запишемо слова зима, зимонька. Поставте, будь ласка, наголос і поставте, будь ласка, цифру зверху, скільки складів у цьому слові, у цьому, у цьому. Один, чи два, чи три, чи чотири, скільки слів, складів у словах. Зверніть увагу, як написано каліграфічно. Поставте відео на паузу, напишіть. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної «А нині сонечко сміється» і скажіть, який настрій відчувається у вірші. А нині сонечко сміється, і гарно стало на дворі. Зима, мороз, а не здається, бо синє небо вгорі. І так красиво, гарно всюди, сніжок на сонечку блищить, і усміхаються всі люди, бо сонцем веселіше жить. А в синім небі ні хмаринки, сніги під сонечком блищать, з дерев згори летять сніжинки, у світі тиша, благодать. Зима чарівна, загадкова, усе біліє і блищить. Пора насправді пречудова. І як це дивно, диво не любить. Який настрій? Правильно, дітки, радіє, все сміється сонечко, усміхаються люди, довкола все красиве, блищить під сонечком, да, переливається. Правильно. Скажіть, будь ласка, чи всі, на вашу думку, радіють зимі? Дивіться, сонечко сміється, люди радіють, усміхаються. Як ви думаєте, а тварини радіють зимі чи ні? А чому не радіють зимі, наприклад, зайчик чи та ж сама синичка? Правильно, дітки, бо все довкола замело снігом, і тваринам дуже важко шукати собі їжу. Так же? Бо для тварини, ми з вами говорили на уроці, що страшніше – холод зимовий чи голод? Звичайно ж, дітки, голод страшніший.
Якщо тварина поїла, то й мороз їй не страшний. Відгадайте, будь ласка, загадки. Дивний звірок, круглий, мов клубок, голки стирчать, спробуй знать. Питаємо, це хто? Їжак. Так. Птах оцей червоногрудий не злякається застуди, як сніги впадуть умить, у садок наш прилетить. Це хто? Правильно, снігур. Так. Що за птиця на ялині у червоній сорочині, як ухопиться за шишки, вилущить усі горішки? Що це? Хто це за пташка? Це хто? Прочитайте. Правильно, шишкар, шишки. Із шишок вилущує горішки. Навіть гляньте дзьоб у неї для того, щоб зручніше діставати. По сніжку вночі рип-рип, до стіжка біжу, стрип-стрип, сіно хрумаю, хрусь-хрусь, маю ріжки. Як я звусь? Це хто? Правильно, козуля. У нас, дітки, всі відгадки відповідають на питання хто, бо це назви тварин, птахів і звірів. Добре, вправа мікрофон. Ми з вами щойно поставили слово, питання, всі наші слова відповідають на питання хто, бо це назви тварин. Так, а ми знаємо правила. Доведіть, що слова відгадки – це іменники. Що таке іменники? Це слова, які відповідають на питання хто або що і називають предмет. Наші е, слова іменники, бо вони відповідають на питання хто і називають предмет тварин. Чи доводилось вам спостерігати взимку за птахами, звірятами? Ну, звичайно, дітки, тому що пташки, навіть синички, на зиму з лісу прилітають у село чи в місто для того, щоб отримати допомогу від нас, людей.
За звірятами ми можемо домашніми спостерігати більше. Кого із названих птахів чи звірят неможливо побачити взимку? Подивіться, у нас на сторінці шістдесят дев'ять є малюнок відгадки. Їжак, шишкар, снігур і козуля. Кого ми не побачимо з них взимку? Правильно, дітки, їжачка не побачимо. А чому? Бо він, правильно, бо він спить у своєму гніздечку затишному. Склади асоціативний кущ до одного зі слів на вибір. Давайте ми з вами складемо до слова їжак, а складемо асоціативний кущ. Їжак – це хто такий? Тварина. Де він живе? Ліс. Ще де? Двір. Правильно. Так. Що він їсть? Мишей. Правильно. Черв'ячків, жучків. Правильно. Що взимку робить? Спить. І спить у чому? У кубельці або в гніздечку називають. Правильно. Спробуйте поставити відео на паузу і розповісти про когось із цих тварин. Працюємо з підручником, сторінка шістдесят вісім, вправа двісті сорок один. Прочитай початок розповіді, у якому значенні вжито виділені слова. Дітки, ось у нас початок розповіді, а його кінцівка, її, вірніше, кінцівка буде в іншій, в наступній вправі продовжуватись. Прочитайте, нам треба сказати ось ці виділені слова вжиті у прямому значенні чи в переносному. Давайте з вами пригадаємо. Золотий годинник, золоте серце. Золотий годинник, чому він золотий? Бо зроблений з золота, а золоте серце чому? Правильно, тому що це добре серце. Переносне значення. Так, прочитайте, будь ласка, текст з підручника, сторінка шістдесят вісім.
Що осінь? Осінь що зробила нам? Помахала. Дітки, чим може осінь нам помахати? Не може. Може помахати той, у кого є рука, або у кого є хвостик, або крило. Так же? Так. Попрощалася з нами осінь. Попрощалася. Хто може прощатися? Людина. А осінь? Значить, у нас ці слова вжиті в якому значенні? Правильно, переносно. Вправа двісті сорок два. Розкажи, як зимують тварини взимку. Виконуй за потреб, використовуй за потреби слова для довідки. Ось вони, дивимось, слова для довідки. Спить, м'якеньке гніздечко, вилущує насіння, смакують, бруньки. Давайте розглянемо малюночок і складемо речення про їжака. Їжачок взимку спить у м'якенькому гніздечку. Можемо скласти таке речення? Правильно, так. Шишкар що робить? Правильно. На ялині шишкар вилущує насіння з шишки. Так, про снігурів. Давайте, дітки, пригадаємо, чим живляться снігурі. Вони прилітають до нас з першим снігом. І чи, чим вони живляться? Правильно, ягодами. Живляться ягодами калини, горобини, бузини, ягодами, які залишилися. Так, правильно. А коли ніколи нічого їсти, то вони можуть живитися зерном разом з домашніми тваринами, пташками. Так, давайте складемо. Снігурі смакують замороженими ягодами горобини. Так, добре. Козуля, дітки, дика тварина, яка живе в лісі. Чим живиться?
Козуля е, шукає суху траву під снігом, їсть бруньки з дерев і дуже полюбляє підходити до заготовленого лісниками сіна. Так. Вправа двісті сорок три. Прочитай кінець розповіді. Знайди слова з переносним значенням. Прочитайте. Ми з вами читали перше. Помахала осінь останнім пожовклим листям і попрощалася з нами. Не видно сонечка, зрідка-зрідка виходить воно погуляти. Важкі хмари табунами бродять, небо застилають, похолодало. Читайте далі. Сторінка шістдесят дев'ять. Так. Дихнув мороз, пробіг на срібних ковзанах річкою, запурхали лопаті сніжинки, прийшла сніжна зимонька. Давайте шукати слова з переносним значенням. Дихнув. Хто може дихнути? Той, хто дихає. Да? Людина, тварина дихає. Мороз. Дихнув переносне значення. Що зробив іще мороз? Пробіг. Бігати може той, хто має ноги або лапи. Пробіг мороз. Переносне значення. Запурхали лопаті сніжинки. Ну, пурхати – це значить злітати, хлопаючи крилами. Сніжинки мають крила? Ні. Запурхали сніжинки, переносне. Прийшла сніжна зимонька. Зимонька що зробила? Прийшла. Прийти може той, у кого є ноги або лапи, як у тварин. Прийшла переносне значення. Завдання, дітки, яке нам треба виконати письмово. Як ти можеш допомогти тваринам узимку?
Розкажіть, подумайте, можливо, ви вже комусь допомагаєте. Як ви можете допомогти тваринам? Так, прочитайте, будь ласка, невеличкі уривки розповіді про ось цих тварин, які на малюночку у нас. Дивіться, але не страшні зимові морози колючому їжачку. Він солодко спить у м'якесенькому гніздечку і сниться йому квітуча весна. Ось про шишкаря розповідь. Весело вилущує шишкар насіння з шишок. Цього року гарний врожай. Буде чим ласувати і йому, і його родині. Адже зовсім незабаром у шишкаря з'являться маленькі пухнасті пташенятка. Червоногруді снігурі із задоволенням смакують калинові грона. Смачно! Козуля об'їдає взимку бруньки на деревах, а ще про неї дбає лісник. Он скільки сіна лежить у годівничці. Ви ж, дітки, складіть і запишіть два чи три речення, наприклад. Ми з татом повісили біля вікна годівничку. Що ви туди насипали і хто до неї прилітає? Складіть і запишіть три невеликих речення, свою розповідь про те, як ви допомагаєте тваринам взимку. Вправа трибуна думок. Чи всім тваринам узимку так гарно, як ми написали в творах? Чим ви можете допомогти тваринам? Ми з вами якраз це написано у творах, які ми зачитали, а чим ви можете допомогти тваринам, ви вже теж написали. Так, я вважаю, що треба допомагати тваринам взимку чи ні? Розкажіть. Я хочу що зробити, щоб допомогти? На мою думку, взимку обов'язково треба продовжити думку. А я вже що роблю вже, розкажіть.
Поставте відео на паузу, якщо треба. Домашнє завдання. Вправа двісті сорок чотири. Напиши назви тварин, яким потрібна твоя допомога. Якщо ми з вами писали невеличку розповідь про годівничку, то якраз там пригадайте, які птахи прилітали до вас, до вашої годівнички. На цьому наш урок закінчено.